Не піднімлють пенсію мені пока. Пенсійний фонд сказав тапати на хом'яка. Вже болить рука та не міють пальці, але я вже натапала собі, мабуть, на капці. Зараз до праці йти ніхто не хоче, кожен свого хом'яка дома сидить топче. Мамо, ідіть краще на базарі погуляйте, та дурницею цією зовсім не займайтесь, ви не переймайтесь, то все єрунда. Ви будете так сидіти, то очам буде біда. Зятю, я натапаю тобі на нову квартиру, візьмете мою Іру та з'їдете від мене, бо від тебе, зятю, одні лише проблеми. Які проблеми, мамо? Про що йде мова? Подумаєш, разок намалював, як у Брежнєва брови, насипав перцю вам борщу, підкинув в сумку мишу, то у мене від любові до вас так зносить кришу. Ти багато не тренди, іди гроші заробляти, я тебе не буду просто так тут годувати. Дайте мені тапати спокійно хом'яка, не відволікайте, друзі. Ладно, всім пока. Ну що, дорогенькі мої, кому ж сподобалось це відео, підписуємось на мого внука, вірші авторські, тут буде дуже багато всього цікавого. Ставимо лайки, коменти, ділимося з друзями. Хто також тапає на цього хом'яка, діліться в коментах, які ваші досягнення та які ваші прогнози. Чи буде у бабці добавка до пенсії, чи не буде, не знаю. Діліться, щоб не дарма я трачу своє время, тапаю на цього хом'яка. Пишіть мені, друзі, що знаю, буду я добавка до пенсії чи не буде. Пишіть, друзі. Ну все, ділимося, підписуємося, доб'єте, друзі, мого мому внукові п'ять тисяч підписників, будете молодці, будете здорові та й багаті. Все, всім пока, друзі. Я пішла тапати хом'яка.